Питання достатньо дійсно у нас обговорюється. Перший проєкт статуту, який був зроблений на перехід на комунальне, на комунальне підприємство, був у 2013 році. Тобто це питання вже обговорювалося і в колективі неодноразово, і проводилося громадські слухання, що передбачає зміна статусу лікувального закладу. Функції, які були на лікувальному закладі, вони також залишаються і надалі. Тобто, Бюджетне фінансування, яке нам сьогодні згідно субвенції, йде на медичне обслуговування пацієнтів е, в закріпленої території, воно так далі йде, і ми так само далі е, надаємо медичну допомогу нашим пацієнтам. Плюс до того, ті кошти, які можливо ми можемо заробляти, а ми їх сьогодні заробляємо, ми їх направимо. Не через казначейство можемо відкрити за рахунок комунального підприємства, не футкового. можемо відкрити окремий рахунок і зберігати на окремому рахунку і використовувати їх самостійно. Ми фінансуватися маємо, якщо комунальне підприємство не по кодам е, класифікатора ми можемо фінансуватися за рахунок фінансових програм. І е, руки дедалі децентралізація на сьогоднішній день достатньо актуально створення громад в... Дуже Ми маємо факт того, що громади хочуть заключати договір на медичне обслуговування тих інших лікувальних натопостей. Заклад не має права заключити безпосередньо договір з громадою. Комунальне підприємство має право заключити прямий договір на надання медичної допомоги допомоги пацієнтам тієї чи іншої громади.